Вітаю вас, діти! Розпочинаємо наш урок української літератури. Відкрийте, будь ласка, свої робочі зошитки, пропустіть два рядочки, запишіть сьогоднішню дату 14 вересня, 14 вересня, класна робота та тему нашого уроку «Міфи і легенди українців», в лапках «Чому пес живе коло людини». І так, Ліна Костенко говорила: «Пустельний простір, як душа без міфа». Нашу фольклорну усну народну творчість складають міфи, легенди, прислів'я, приказки. Ми з вами знайомимося з тими легендами, з тією частинкою певної міфічності, яка була присутня в житті наших пращурів. Тож поговоримо про ще один такий розділ, як те, чому ж пес живе коло людей, що ж його прив'язало саме бути біля людини. І поставимо перед собою проблемне питання на початку уроку. Нам треба з'ясувати роль добра і зла в житті людини, що є чорним, а що є білим в нашому житті. Тож давайте ознайомимося з самою легендою. Давно, дуже давно жив собі самітний пес. Нарешті надокучило йому самому блукати в лісі, і він вирішив знайти собі друга товариша. Але хотів, щоб цей товариш був найсильнішим з усіх тварин. Лісові звірі радили йому піти до вовка. Пішов пес до нього і каже: «Вовче, брате, живімо разом». Вовк відповів: «Чому б і ні?» Почали жити разом. Раз, як ночували в лісі, почув пес якийсь шелест і почав трястися, боятися. Розбудив вовка, а той йому каже: «Сиди тихо, бо прийде ведмідь і з'їсть нас». Пес тоді здогадався, що ведмідь сильніший за вовка. Пішов до ведмедя й каже: «Ведмедю, братику, живімо разом». «Коли разом, то разом», – відповів ведмідь. Минула доба. Одного разу зранку пес почув якийсь шелест і злякався. Пробудився ведмідь та й сказав: «Заховаймося в корч, бо ще надійде лев і роздере нас обох». Подумав пес, що лев має бути сильнішим, залишив ведмедя й пішов до двору короля лева й каже: «Леве, леве, королю звірів, живімо разом». «За слугу прийму тебе», – відповів лев. Пес зостався з ним. Одного разу ввечері пес злякався і почав вити та гавкати. Вибіг лев із палати і каже йому: «Мовчи, бо ще надійде людина і застрелить нас обох». Пес замовк, але здогадався, що людина має бути сильнішою, коли й лев боїться. Пішов пес до людини та пристав на службу до неї. Від того часу й живе пес із людиною. Ось так говорить народна мудрість про те, як пес з'явився коло людей, як тепер наші друзі менші живуть поруч з нами і розуміють, що людина завжди підтримає і завжди допоможе.
Тож, тема нашого твору. І цю тему, будь ласка, занотуйте собі в робочий зошит. Пошуки собакою небезпечного місця для житла, яка вона віднайшла тільки поруч із людиною. І ідею також, будь ласка, занотуйте в робочий зошит. Ідея – уславлення людської мудрості, сили, могутності, людина – цар природи. Тож, давайте з вами згадаємо, чому ж пес шукав собі захисту? Бо йому було одиноко, він не хотів бути сам. Чому одна лісова тварина боїться іншу? Я думаю, що ви зі мною погодитеся, що одна тварина сильніша за іншу, і тому вони один одного бояться. Через що лісові тварини вважають людину по відношенню до себе небезпечною? Через те, що людина може вбити. Бачимо, це в тексті сказано. Які фантастичні елементи притаманні даному твору? Ви зі мною погодитеся, що в цьому тексті є діалог між тваринами. У зв'язку з чим людина, на думку собаки, є найсильнішою з всіх тварин? І що ви про це взагалі гадаєте? Впевнена, що ви зі мною погодитеся, що людина допомагає тваринам, вона їх годує, одягає, піклується, лікує. І тому людина, на думку собаки, є найсильнішою, адже все одно більша частина звірів бояться людей, бояться їхнього гніву. Але ми з вами знаємо, що в нас живе добро, і добро завжди буде перемагати зло, і ми ніколи нікому не заподіємо шкоди. Перед нами було питання, так? Роль добра і зла в житті людини. Будь ласка, поміркуйте добре над цим питанням, до наступного уроку я вам його поставлю, і ви мені висловите власні думки, власні судження та твердження того, що ви розумієте під значенням роль добра і зла в житті людини. Ваша робота тестова. Поставити циферку 1 після того, як записали ідею, обрати літеру, записати її. Далі циферка 2, знову літера, циферка 3, знову обираєте літеру, циферка 4, 5, 6 і так обираєте літери. Це для того, щоб перевірити, наскільки ви пам'ятаєте попередні тексти, які ми читали і які ми вивчали. Далі, будь ласка, перевірте, чи вірно ви відповіли. Якщо так, поставте плюсики. І домашня робота. По-перше, виразно читати і переказувати легенду, яку ми сьогодні з вами прочитали, і виконати завдання з першого по п'яте. Перше, друге, третє – це тестове, четверте, п'яте – це письмове завдання. Будь ласка, надішліть на перевірку і класну, і домашню роботу. Бажаю вам успіхів і чекаю. До зустрічі!